Тарас Шевченко і досі сниться. І досі сниться під горою. Меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить Хороша та кучерява, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить книжком, Де ж те лихо, печалі цієї вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило, сивий в хату. Й собі пішов опочивати.